Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Якісний посуд від Розпакуй ТВ. Набір емальованих каструль застілля. 5 каструль з кришками усього від 999 гривень. В магазині ви віддасте більше 700 гривень за одну каструлю. А ми пропонуємо вам набір із 5 каструль усього від 999 гривень. Це менше 200 гривень за каструлю. Набір емальованих каструль застілля – все, що потрібно практичній господині. У нього входять каструлі об'ємами 1, 1,5, 2, 3 та 4 літри. Готуйте каші, тушкуйте рагу та м'ясо, варіть компоти та борщ. І не лише готуйте, а й зберігайте їжу. Виготовлені каструлі застілля з високовуглецевої сталі та покриті двома шарами емалі. Страви в них виходять дуже запашними і нічого не пригорає. А ще їх так зручно зберігати. А яскраві забарвлення з традиційним декором даруватимуть гарний настрій та здоровий апетит. Набір мальованих каструль застілля. 10 предметів усього від 999 гривень. Телефонуйте!
Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за 199 гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе, наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за 199 гривень. Телефонуйте.
Якісне взуття від Розпакуй ТВ. Легкі і зручні сліпони Заріна. Збільшена повнота, гнучка амортизаційна підошва і дихаючий текстиль всього за 299 гривень. Сліпони Заріна – це максимальний комфорт навіть для найбільш проблемних ніжок. Вони чудово підійдуть для довгих прогулянок і активного відпочинку. Міцна сітка, що тягнеться, забезпечує чудову терморегуляцію. Еластична вставка гарантує комфортну посадку, а гнучка пружна підошва захистить від ударних навантажень.
Ви просто не захочете їх знімати. Великий вибір розмірів від 36 до 41. Ви точно підберете свій. Базові практичні забарвлення впишуться в будь-який гардероб. А завдяки універсальному дизайну сліпони чудово поєднуються не тільки з брюками і капрі, але й зі спідницями і сукнями. У колекції біле, блакитне і синє забарвлення. Подаруйте собі неперевершений комфорт. Замовляйте сліпони Заріна за дивовижно вигідною ціною. Усього 299 гривень. Телефонуйте!
Увага! Довгоочікувана новинка на Розпакуй ТВ. Збільшувальні окуляри Фокус Преміум. Легендарні окуляри тепер у преміальному металевому виконанні. Ще більш ефективні, надійні та стильні. Встигніть замовити усього за 499 гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Постійно напружуєте очі? Скористайтеся окулярами Фокус Преміум. Вони дають збільшення на 160%. Окуляри завжди будуть під рукою. Завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, що йде у комплекті, вони помістяться у будь-якій кишені. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри преміум відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Не напружуйте очі. Окуляри Фокус Преміум дадуть чітке зображення зі збільшенням на 160%. У звичайних магазинах ціни на окуляри космічні. А ми пропонуємо вам розкладні збільшувальні окуляри Фокус Преміум у комплекті з чохлом усього за 499 гривень. І другу пару ви отримаєте у подарунок. Замовляйте, поки товар є у наявності.
Це була я раніше, кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка. Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
До уваги вірян! Дивіться щонеділі на каналі Суспільне Культура прямі трансляції релігійних богослужінь. З 9 до 11 Божественна літургія Православної церкви України у восьму неділю після П'ятидесятниці у Свято-Михайлівському Золотоверхому соборі. З 11 до 12:30 Божественна літургія Української греко-католицької церкви. З 12:30 до 13:30 недільна свята меса Римсько-католицької церкви в Україні з храму святого Олександра у Києві.
Алкоголізм не має віку, статі і професії. Я Марія, алкозалежна молода мама. Зловживати спиртним почала у декретній відпустці. Переслідували страх, самотність і депресія. Шукаючи вихід, звернулася за допомогою до спільноти анонімних алкоголіків. Зупинилася вчасно. Я твереза 11 місяців.
Я Роман, алкоголік. Працюю програмістом. Почувався самотнім. Алкоголь і віртуальний світ замінили для мене реальне життя і спілкування. Завдяки підтримці знайшов себе і тверезість.
Алкоголізм – не розбещеність, а хвороба. І з нею можна навчитися жити повноцінно і щасливо.
Запланували димну вечірку?
Ваше замовлення – диня на молоці з раком легень.
Одна година куріння кальяну шкодить здоров'ю, як 100 викурених сигарет. Кальян спричиняє отруєння чадним газом, ішемічну хворобу серця, інсульт і рак легень. У приміщеннях кафе, барів, ресторанів заборонено курити кальяни, тютюнові вироби, електронні сигарети та сигарети для нагрівання. Дотримуйся законодавства, збережи своє здоров'я.
Початок нового дня може бути легким.
Приємним, корисним.
Перше шоу. Щобудня о 7 ранку.
Те, що робить ваш ранок по-справжньому добрим.
Перше шоу. Починаємо день на Суспільне Культура.
Рай.